Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Улюблені у Господі, маю до вас велике прохання. Оскільки на цій сторінці досягнуто ліміт п'ять тисяч друзів у Фейсбуці, то підписуйтесь на сторінку, натискаючи кнопку «Стежити», тоді нас буде багато-багато більше. А сьогодні ми говоримо про четверту неділю Великого посту. Вона присвячена пам'яті преподобного Іоанна Ліствичника, якого так називали тому, що він залишив нам вчення про духовні сходи, що з'єднують небо і землю. У священному писанні є розповідь про прабатька нашого Господа Ісуса, патріарха Якова. Одного разу він залишився ночувати в пустинному місті один, і коли заснув, побачив уві сні подобу вежі, ніби драбини, що піднімається східцями в небо, і ангелів Божих, які піднімались і сходили вниз, а вгорі престол Небесного Царя. І коли Яків прокинувся, він зрозумів, що якийсь таємничий, невидимий нашим очам зв'язок між світом Божим і світом земним. У вісні він здався йому у вигляді вежі зі східцями, що йдуть у небо, і сказав: «Місце це святе». І відтоді багато людей, коли замислювалися про шлях людський, порівнювали його з довгим сходженням на високу вежу, або краще сказати, на високу неприступну гору, вершину якої не видно із землі. Ви пам'ятаєте, як сказав Господь своїм першим апостолам, що вони побачать небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином людським. Тобто ця віддаленість людей від Бога, відірваність смертних і грішних людей від Творця, якби заповниться цим зв'язком. Хто зв'язав небо і землю? Хто зв'язав Бога і людину? Боголюдина, Господь наш Ісус Христос. Значить, вже не так безмежно далеке небо, не так воно від нас відірване. Є східці, якими ми осмілюємося підніматися і сходити. Навколо древніх гір, куди люди приходили і молилися, стали селитися відлюдники і подвижники. Так було і біля Афонської гори, і біля Синайської гори, і в інших прекрасних пустинних місцях. І от у Синайській пустелі біля гори Божої жив Іоанн Ліствичник. У маленькому монастирі він проводив свої дні. У молитві, у праці, у думках про весь світ, про долі людей, які потерпають від зла, що панує у світі.
Часто вранці ще до сходу сонця він виходив молитися, помолившись на Синайську гору, і бачив темні долини. Ці долини були вкриті сутінками, він бачив гострі вершини, що прямують у хмари. Але от піднімалася зоря, вершини гір ставали яскраво червоними від сонця, що сходило, а внизу ще була пітьма. У цей час деякі благочестиві паломники самостійно чи групами починають сходження, щоб помолитися там, де Господь являвся пророку Мойсею. І йдуть, ідуть слизькими, незручними стежинами, піднімаються крутизною, бояться поглянути вниз, але йдуть угору, до цих вершин, які освітлюються сонцем. І от тоді преподобний Іоанн каже, людське життя порівняно з цією горою, якою піднімаються паломники. І зрозумів, що потрібне постійне сходження, а хто не йде вгору, той буде вимащений блукати внизу і залишиться назавжди у полоні пітьми і невіри. Так, дорогі мої, наше життя є шлях, і хто не хоче йти, хто думає, що можна бути християнином і тупцювати на місці, той обманює себе і, головне, Бога. Пройде десять, дванадцять, а то шістдесят, сто років, нічого для Господа не зробив. Якщо ні в чому не просунувся, значить марно пройшли ці роки. Одні піднімалися, другі йшли вгору, а ця людина ходила навколо в темряві і в покрові смертному. Нам так страшно подумати про це, бо на горі чекає Господь, а внизу пітьма. Пітьма гріха, лінощів, відсталості, недбання. Там-то ми і тупцюємо, хоча і вважаємо себе православними християнами, але далеко обігнали нас дехто інший. Більш того, ця гора сходження, ці сходи небесні особливі. Коли піднімаєшся простими сходами, можеш зупинитися і стояти, а тут інакше. Якщо зупинишся, підеш униз, назад на ній не можна зупинятися. Кожен з вас знає по собі, що буває, коли перестає людина молитися. Здається, закинула молитву, бо справи, те се, час, тиждень, два, місяць, а потім важко повернутися до молитви, відновити своє серце. Як потім важко повернутися до молитви? Бо душа пішла назад, не на місці стояла, а втратила те, що мала. Тільки вперед, тільки стукатися до Бога, тільки просити допомоги на цьому нелегкому шляху. А шлях цей важкий, з одного боку прірва смутку, з другого боку погрожують обвали спокус, з третього боку тріщини випробувань і скорботи.
Але є й помічники, є й провідники, є і дороговказні знаки на цій дорозі. Головний наш дороговказний знак – це Біблія, Святе Писання. Відкриваємо його, і там для нас все накреслено, як підніматись до Бога в Його Божественне Царство. Є й дороговказні знаки на цій дорозі, подібні до стрілок, які вказують тут шлях до світла, а тут шлях до погибелі. Отже, ми всі прекрасно знаємо, і все нам дано. І нарешті є провідники. Що це за провідники? Це наші захисники, заступники, друзі, наші старші брати, це святі, преподобні вчителі. Їх життя для нас повчання і настанова. Вони завжди живі і моляться за нас. І кожного з нас ангел Господній опікується нами. Кожен з нас має свого святого покровителя і свого ангела-охоронця. Пам'ятайте про них. Знайте, що вони не кинуть нас посередині дороги, і тоді вони зможуть допомогти нам. Інші кажуть, а що ж ми падаємо, чому ми зриваємось, чого ми зазнаємо невдач у своїх спробах піднятися? А відповідь знаходиться в сьогоднішньому, в недільному Євангелії, яке буде читатися. Запитує Господь батька хворої дитини, чи віруєш? А той говорить, вірую, Господи, допоможи моєму невірству. І тоді Господь зцілив його сина, так і на нашій дорозі. Якщо ми вирішили себе ввірити Богові, якщо ми цілком йому віддані, тоді і допомога буде. А якщо ми йдемо, побоюючись, сумніваючись, ревствуючи, сумуючи, замислюючись, як би що не вийшло, не буде тоді нам тоді допомоги. Бо ми самі відводимо себе від того порятунку, від Божої руки. Йде вже друга половина Великого посту. Хто з нас знає, чи доживемо ми з вами до наступного посту, до наступної, а можливо навіть і до цієї Пасхи. Дуже гарно і влучно говорить про цю неділю посту блаженний митрополит Епіфаній, предстоятель нашої помісної церкви. Сам образ сходів нагадує, що чим вище піднімається людина, тим більшою є небезпека падіння. Впавши з першого ступеня, людина не зазнаватиме такої шкоди, як та, яка впала з найбільш високих. Цей образ також застерігає, що доки живемо у світі цьому, доки ми в дорозі від землі до неба, доки піднімаємося сходами і не завершили шлях, ми залишаємось в небезпеці від спокус.
Для нас залишається реальною загроза падіння навіть тоді, коли десятки років проведемо в подвигах і в численних плодах духовної праці, досягнемо глибокої старості. Лише переступивши поріг вічного життя, досягнувши дому Отця Небесного, ми можемо заспокоїтись і від трудів. Кінець цитати. Життя проходить, все йде. Будемо ж квапитися, збирати скарби в серці своєму вже і зараз. Зараз підніматимеся цими сходинками до неба. Сходинками молитви, сходинками добра, сходинками стриманості. І тоді усі помічники оточать нас, тоді заговорять усі дороговказні знаки. Тоді сам Господь, який вгорі на сяючій вершині чекає на нас, простягне нам свою руку і зміцнить нас на нашому важкому шляху. Амінь. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.